Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога християнська родина, дорога громада храму святих апостолів Петра і Павла. Ви пройшли важкий шлях, але ви є тією клітиною великого організму України і української церкви, яка вже багато сот років бореться проти того самого окупанта. То ми відіб'ємося, здобудемо трошечки волі, потім, на жаль, розсваримося, не приділимо уваги головному, зосередимося на другорядному, і знову нас ворог поневолить. І так по кругу уже 400 років. А чужі найманці заведуть знову народ в окупацію. Тому, дорогі мої, наскільки було важливим, і ми з вами про це не раз говорили, знати правду Господню, знати Святу Біблію, знати вчення церкви, знати історію свого народу. Бо той, хто цього не знає, той щодня буде знову робити помилки, які знову його заведуть у руїну. Особисту, сімейну і державну. По-іншому, дорогі мої, немає. Святе Писання каже, вівці чують голос свого пастира і йдуть за ним. А наймит, якому вівці не свої, коли приходить вовк і полохає овець, він утікає, бо він наймит і не турбується про овець. Ви багато натерпілися на тих наймитів, які вас обманювали, які вам розказували, що як ти хочеш бути православним, ти будеш поклонятися Москві. А як ти Москві не кланяєшся, то вже ти і не православний. Ті вовки в овечій шкурі навчали цей побожний нарід, що якщо ти патріот України, то ти грішник. Вони кажуть так, як любити Москву, русський язик і Святу Русь, маючи на увазі Росію, то тоді ти православний. А як ти говориш про любов до батьківщини або до рідної мови, то це про політику.
Націоналіст.
Дорогі мої, неможливо навчитися любити небесну батьківщину, як ти не маєш любові до своєї земної батьківщини. Неможливо людей навчити любити Господа Бога, якщо ти не маєш любові до свого ближнього, до своєї родини, до своєї сім'ї, до свого краю і народу, до своєї мови, культури і церкви. Каже Іван Богослов про таких збочинців: лицеміри, як ти кажеш, що любиш Бога, якщо ти не маєш любові до ближнього свого, якого бачиш перед собою? Навчися спочатку любити ближнього, якого бачиш, а тоді полюбиш Бога, якого ти не бачиш. На шляху до Бога іде ступень обов'язкової любові до свого ближнього і до своєї батьківщини. Але вороги народу нашого платили цим лжепастирям, аби вони вносили розбрат у душі нашого народу. І вони використовували для цього всі можливі методи. Як відомо, людина найвище цінує те, про що молиться. І саме молитовне оточення храму ці вовки в овечій шкурі намагалися робити максимально проросійським, максимально москальським, аби людина, прийшовши молитися в такому храмі, навіть не могла і подумати чинити спротив московській окупації. Хоча ікони ці не писалися за царської Росії, але всі написи підписані російською мовою. І хай не брешуть, що слов'янською мовою. Я вам можу для ілюстрації, наприклад, навести, отам пише преподобний через букву «И», і повністю просто слов'янізований напис російських букв. Коли на іконі підписується преподобний, пишеться ПРП, крапочка, а тоді там, наприклад, Серафим Саровський, а не через «и» напис. Далі, куди не подивитися, русський ісповідник, русський, заходите у вівтар, святитель Алексій, митрополит Московський. Це вже раз нема кому українцям молитися, крім Алексія Московського. Маючи на увазі, напевно, того Алексія, який в Москві патріаршествував і який старався Україну втримати в руському мірі. Так запобігали перед Москвою, що навіть у вівтарі вам Алексія Московського намалювали.
Далі, святитель Стефан, єпископ Пермський. Де вже ваша та Пермь, а де Сокиряни? Але раз нема ні Йова Почаївського, ні Антонія Феодосія Печерських, не можете молитися українським святим, бо ви ще нагадаєте, що ви українці. Ви ще нагадаєте, що можна піти до неба іншим прямим шляхом, а не через Пермь і Москву. Святитель Петр, митрополит Московський. Ну, без Петра з Москви ніхто з сокирянців не спасеться. Абсурдно? Абсурдно. Але на то вони і є вовки в овечій шкурі, аби під прикриттям нібито православ'я насаджувати вам руський мір. Аби той бідний українець не знав, треба йому його церкви, чи краще не буде чужа. Треба йому рідної материнської мови, чи всі мусимо молитися на святому великоруському. Треба йому своєї держави. Але ж, як казав мені отець Іван, колишній священник, а тепер просто вовк в овечій шкірі. А ми должны каяться. Та ти що? Це нам за наші гріхи. Ви серйозно вірите, що в Москві менше грішать, ніж у Києві і Харкові? Що по Москві не прилітає, а по Києву і Харкову прилітає? Чи ви хочете сказати, що дійсно того, що Санкт-Петербург, той, що Ленінград, ніколи не був захоплений окупаційними чужими військами, то він самі святі люди там живуть? Серйозно? А у нас самі такі грішники, бо наші хлопці приїжджають у гробах. Ви ж розумієте, вони навіть той наратив, який насаджували, що все по Божій волі, так Господь дав, ми повинні каятися. Хіба по Божій волі згрішив Адам і Єва? Чи по своїй? Хіба по Божій волі Совет Федерації Росії підписав дозвіл на вторгнення своїх військ у чужу державу? Чи може за цим стоять чіткі конкретні люди і підписи цілком земних людей? Це не Божа воля. Але вони наскільки хотіли відбілити Путіна і Рашку, що ради цього готові були очорнити самого Господа Бога. Тому що не все по Божій волі. Гріх не звершується по Божій волі. На гріх є воля зла злих людей. Хіба по Божій волі ці вовки в овечій шкурі навіть святе панікадило зняли?
Ікони позабирали, аналої позамотували, царські двері запакували, не встигли вовки вкрасти, громада не дала. А чого крали? Ви ж казали, що храм тут стоїть, нікуди він не дівається. Пам'ятаєте, як вони це казали? Ідіть, а хто їм мішає? Заходьте, моліться, храм тут. Отець Роман, отець Михайло чи другі отці не покладуть у свій підрясник царські двері і з ними не втечуть. А вони хотіли втекти з царськими дверима. Ми розпакували, поклали на місце, то хто злочинець і крадій? Хто вовк в овечій шкурі, а хто пастир вівцям? Вівці знають голос свого пастира і йдуть за ним. Ви чуєте слово правди, ви читаєте Євангеліє, і тому вам, дорогі мої, ще і важчий хрест, бо, як кажуть, що кінь, котрий тягне, його ще й б'ють. Ви мусите, дорогі мої, не тільки самі зробити би правда торжествувала у вас, ви вже це зробили, а ви мусите ще помогти і іншим, тим темним нашим заблудлим овечкам, яких треба ще навернути на шлях істини, яким треба сказатися, що молитися треба не Москві, а Господу Богу. Любити треба свою батьківщину, своїх ближніх, а потім уже йти до Царства Небесного. Дорогі мої, я щиро вас вітаю в сьогоднішній день. Знаю, наскільки ви багато страждали, мучилися, як ви тяжко до цього йшли. Дякую і вітаю вашого настоятеля, отця Віктора, який разом з вами перейшов усі ці терня. Завдячую сьогодні всім тим священникам, які приїжджали до вас і на похорони, і на молитви, і на всі ті молитовні приводи, які надали сили вашій громаді, і ви, об'єднавшись, показали приклад цілій Україні, як цілком єдиною громадою вийти з московської окупації до святої правди. Ви бачили самі, яка невеличка горсточка отих 220, вибачте, отих 20 людей, які зібралися відстоювати в Сокирянах руський мир. Де вони були? Їх не було. Навіть цих 20 людей, що там стоять, якщо врахувати, що біля них ще стоїть 8-10 священників, це що означає? Кожен ще по двоє привіз. От і вся громада, яка хоче захистити окупанта в себе вдома. Це ж наскільки треба було промити людям мозок. Але ще раз кажу, ми за них молимося, просимо Бога для них розуму, і як тільки вони навернуться від московського беззаконня, з радістю відкриємо для них свої обійми. І для священників, і для мирян. І навіть скажу, більше не згадаємо їх того, що вони колись неправильно робили. Бо так нас учив Господь – прощати, любити, приймати. Дай Боже їм розуму, а вас, дорогі мої, вітаю з перемогою в битві, але ще не з перемогою у війні. Бо ця частина – це є дуже важлива перемога України. Але поборотися нам ще треба. Ми завдячуємо всім тим хлопцям, завдячуємо воїнам, завдячуємо тим героям Сокирянщини, які положили життя своє, спасаючи для нас Україну і виграючи час для нас, аби ми змінили світогляд, аби ми прогнали руський мір із наших осель, щоби хлопці могли мати над ним перемогу на фронті. Хай Господь усіх вас, дорогі мої, поблагословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо усім вам за спільні молитви. Зараз, з ласки Божої, маємо можливість уже вийти спокійною душею на подвір'я. Там уже ваш священник вам надасть необхідні вказівки.